Бажаю міцного козацтва. Дуже хвора тема у нас Т Ц К, побори, е, правовий безпреділ пов'язаний з цим, а контент, який генерує саме ж Т Ц К і яким дуже користується наш ворог. Але, мабуть, треба копнути в причину всього цього, да? Саме Т Ц К було створено постановою Кабміна Шмигаля двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Уважно слухаємо. Коли почалося вторгнення, всі ці ТЦКшники тікали, аж гай шумів, позакривали свої військкомати, і там, де люди мали би йти, отримувати зброю, формуватися, практично та, от, Буча, Ірпінь під Києвом, блядь, народ приходить, вони обоссані, обосрані втекли. Сумська, Чернігівська, Херсонська, Харківська. Я знаю лише один випадок в Україні, де рота охорони, не вся, але рота охорони Васильківського Т Ц К вступила в бій з підарами. Єбошилась. Це Васильківське Р Т Ц К. Не, не, не Т Ц К саме, а рота охорони. Як вони себе проявили на початку війни, як формувалися, я там в перші дні безполезно було туди стоять в чергах. Бардак, війна, підари лізуть, всім похуй, там по одному чоловіку в день, блядь, пропускали, блядь. Таке, льодовий стадіон, це все пам'ятають. Що сталося зараз? Туди залізла купа отреб'я, мусора в основному, да? В Закарпатській області вообще беспредел. Які-то равшани і равшуди, блін, очолюють Т Ц К. Забудовники там з Крама, блін, залізли, чи з Харкова, откуда вони. Полонини ті, місцеві хто активістів бикують, пакують, яких-то тітушок, блядь, попривозили, равшанів і равшудів. До речі, там зверніть увагу, да? Їх, е, вони ж уже військово зобов'язані, сюди їх на Покровський. Спарт, спартасменів всяких. По Закарпаттю, от послухайте, що каже мій колега по розценкам. Це не тільки в Закарпатті.
Е, Хоч той зовнішній ворог атакує, але не забуваємо, що є внутрішній ворог, і це можна так само бачити. Далеко ходити не треба. Відкриваємо е, новосні канали, бачимо. Е, недавно був в Ужгороді, <laughs> і мені розказали одну історію. Т- е, Розказали, точніше, цінник.
Мгм.
Коли тебе беруть за руку, т- т- територіальний це- коротше, Т Ц К, коли тебе бере п'ятсот євро, е, тебе відпускають. Садять в бус тисяча євро. Привозять в Т Ц К, оформляють документи десять тисяч євро.
Мгм.
Привозять в воєнкомат п'ятнадцять тисяч євро. Ну,